Я беру його за руки. Я відчуваю, що щось гальмує. Це не один раз ви вже бачили. Коли ти починаєш молитися, і не йде сила. От ти відчуваєш, не йде щось. І скоріше всього, що це буде? Ворожбитство. Коріться, отже, Богові, противтеся дьяволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Очисьте руки, грішники, і освятіть серця, двоєдушники. Цих слів вистачає, щоб рік думати над ними. Ви знаєте, якийсь певний час я думав: Господи, ну ти поставив мене на це служіння. Це від тебе, це точно. Я і сьогодні переконався, що це точно, тому що ми от були з Надією, ми їздили сьогодні до одних людей. Можливо, хтось з вас знає, тому що вони віруючі люди, і їх знають, їх можна впізнати по каліцтву. Вона ходить, в неї 7 операцій на ногах було. Колись я вам розповідав, пам'ятаєте, що молилися, і їй ставало легше і легше. А тепер ще в нього проблема – інсульт. Рак і інсульт, люди вирішили, що це хвороба смертельна. Але Господь вирішив, що це не хвороба смертельна. Інколи кажуть, ти так сміливо говориш. Говорю, тому що пережив це. Говорю, тому що стою перед вами і не боюся говорити про цю хворобу. Бо інколи кажуть, ти стільки не говори, ти називаєш. Да не називаю я на себе нічого. Я маю силу і владу протистояти. Рак забрав в мене так, моїх рідних і близьких. І я вам хочу сказати, коли я стояв перед Господом на одному похороні, коли хоронили мого друга, він помер від інсульту. І я знав, що дух смерті, він буде лякати. І дух смерті може привести людину до того, що вона опустить руки. Я сказав, ти мій ворог номер один. Я буду боротися, скільки життя мого. І я відімщу тобі, відімщу всюди, куди я не піду, де не ступить моя нога, я протистану проти тебе. І ти підеш з людини в ім'я Jesus.
І сьогодні той же ж інсульт, який сковав цього, Господи, Богдана. Богдан, ледве його посадили, ну, сидить, вже його виписали з лікарні, сказали, все, ми більше нічого не можемо. І тут згадали, є, що хтось молиться, і люди зціляються. І подзвонили. Слава Богу! Вчора я всім сказав, я їду до Богдана. І знаєте, що відбулося? Я сів в машину, завіз по дорозі сина додому і розвернувся і поїхав додому. І згадав вже біля самої хати, що я до нього не заїхав. О, як було важко. Важко було їхати, але я взяв телефон і кажу, я заїхав дуже далеко вже, щоб до вас повертатися. Але вдень у нас була молитва, чи щось змінилося? Він каже, дуже змінилося, мені легше стало у всьому. Я вірю, що зцілення, воно іде. І де це не прийшло? І от сьогодні ми по його згоді, він каже, приїжджайте вже завтра, вже і так пізно. От сьогодні приїхали до нього. І почалася розмова. Ми вияснювали слово. І побачили, наскільки, особливо жінка, вона настільки знає прекрасно слово, коли ми з нею говорили, як слово діє, вона підтверджувала чим? Словом з Писання. Но коли ми їй вияснювали це народження згори, коли ми їй вияснювали, яку силу і владу вона має, і коли ми їй вияснили, що Бог не дає випробування, забудьте. Тому перестаньте терпіти. Бог не дає випробувань. Забудьте, Бог дає благодать. І вистачить раз назавжди про це говорити в своїй душі. Бог дає благодать. Він дає силу, що отримати звільнення від всякої хвороби, від всякої темряви, від всякої немочі. І що відбувається далі? Коли ми це їм почали розповідати, що відбувається? Він каже, я починаю вірити, що я можу бути зцілений. Нога в нього одна коротше від другої, на сантиметрів 10. Це якась хвороба з дитинства, і нога висохша. Він не може встати, тому що голова крутиться, болі в голові. Ну, післяінсультний стан, йому кепсько. Я кажу, добре, прийшов час молитися. Давайте ми цей дух з вас виженемо. Тому що це є дух. І разом з духом страху, так чи ні? Так. І разом з духом смерті, так? Так. І каже, ще що там? А каже, а мені ще сказали, що в мене може бути інфаркт. Каже, що це? Я був в лікарні, вони про це не говорили. А коли я приїхав додому, то лікарка вдогонку через 2 дні дзвонить до моєї доньки і каже, в нього може бути ще інфаркт.
Я кажу, може вона пробивала, чи ви ще маєте гроші? То ви скажіть зразу, грошей нема. Я не маю грошей, що робити? Спасайся, як можеш. Алілуя. Слава Господу, спасайся, як можеш. І Спаситель тут є один, Jesus. І Він дивиться на тебе. А часто дивиться з тебе, як ти будеш діяти. Що відбувається? Беру його за руки і починаю дякувати Богові, славити Його. Розказую вам так по ступенькам, щоб ви могли теж так робити. Бо вернуся ще в одне. Ви знаєте, ми вже, здається, говорили про це, може ні, може комусь розповідав. Якщо ви зараз би були в Африці, і так життя вас закинуло, що ви стали би new, тобто новим Мауглі, ви би дивилися, як живуть мавпи. Ви би чихралися, як вони. Ви би шкробилися там ногою, як вони. Ловили би блох, дусили б, як вони. Ви бігали б на чотирьох, як вони. Ви би скакали по ліанах, як вони. Ви би все і їжу їли таку, як вони їли. В християн чомусь нема на кого дивитися. Чуєте? А ну задумайтесь, що я говорю неправду. Да, є десь одиниці, але цього мало. Один чоловік, він не може осягнути, тому Христос що? Учнів робив. 12 учнів, 72 учні. Потім що? Зразу пристало 3000 і так далі, і так далі. Християнство розширювалося. Для чого? Щоб осягнути весь світ, щоб проповідь була до кінця світу. На кого ти можеш дивитися? Павло говорив, дивіться на мене, я дивлюся на Христа. Що він робив, це була істина. Алілуя! І я собі, Павло ніс благовістку і не зупинявся. І служіння Павло мало такий успіх, тому що він ніколи не здавався. Ніколи Павло не здавався. Ти маєш хворобу, ти маєш немочі, но ти не бачиш, де йде зцілення. Так само сьогодні ми були в Богдана, який не бачить, де йде зцілення. Він навіть не знає, каже, я сидів на кухні, і мені почало віднімати ліву сторону, здається, ліву так сторону. І каже, все терпне, рука повисла, каже, я ледве мене дотягнули до ліжка, приїхала швидка, оце забрала мене, і каже, все далі продовжується. Надавали мені уколів, слава Богу, що я живий, бо казали не знати, чи виживу.
І от беру я його за руки, вертаюся туди в цей час, декілька годин назад. І починаю дякувати Богові і казати: Господь, ти дав силу і владу, щоб він чув, що це буде Христос робити, не Михайло. Я вірю, я довіряю Христу. Мені вже не треба, знаєте, як раніше я казав, от треба все рівно віру. Я навіть вас не буду питати, вірите ви чи не вірите в це. Я вірю, що я намарно Господа свого Ісуса Христа ім'я не говорю. Но з твоєї сторони повинно теж бути, що крок, що ти помолишся за мене, і я буду зцілений в ім'я Ісуса Христа. І я відімщу тобі, дьявол, за те, що ти зробив зі мною, з моїм тілом, можливо, зробив з моєю мамою, можливо, з батьком, можливо, з дітьми, можливо, з жінкою. Ти повернеш мені все, тому що я маю владу над тобою. І якщо ти вирішив, що ти будеш козні мені робити, то я протистав проти тебе. В мене є сила і влада сказати тобі: вон від мене прямо зараз, з твоїми думками, з твоїми помислами, які ти хочеш загнати до мене через думки, через моїх близьких, через друзів. Я зв'язую тебе, бо мені дав Бог владу зв'язати. Я беру його за руки. Я відчуваю, що щось гальмує. Це не один раз ви вже бачили. Коли ти починаєш молитися, і не йде сила. От ти відчуваєш, не йде щось. Відразу спитайся в людини, що заважає. І скоріше всього, що це буде? Ворожбитство. Це є прокляття, яке тримає що? Силу Божу, щоб вона пішла в тебе. Христос є життя, щоб світло пішло в тебе. Тобто ти всередині можеш бути спасений? Так. Ти можеш бути записаний на небі? Так. І в той же час бути хворим, немічним, в печалях, в роздумах, в депресії і хто зна в чому. Купа можна називати цих бісів, які просто-напросто залізають в твоє життя і не дають тобі нормально жити. А ти не можеш справитися. Хто? Ти християнин? І я спитався його, чи були в твоєму житті ворожки? Він відкрив очі, йому незручно якби перед нами стало, перед жінкою. Ну, там вже видно, я вже бачу, що були. Мені вже не треба, я вже не питаю, намарно теж. Чому? Я вірю, що Господь мені дає думку. Чи ти віриш, що Бог тобі дає думку? Чи ти віриш, що ти сам такий умний, прийшов молитися, прийшов очищати людину і сам так думаєш? Тоді не йди, тому що ти ще не готовий.
Встань, помолися, вибачся перед Богом, що ти так думаєш. І призови Його, і скажи: Господь, ти мені скажи, як це має бути. Ти мені скажи, що я маю робити. Вілксворту Бог говорив: бий рак! І він підходив, луп! І що? Людина вставала, а лікарі кричали: тебе посадять. А він сказав: я знаю свою справу. І я вам хочу сказати, я все більше і більше хочу вам сказати, я знаю свою справу. І я цього чоловіка спитався, кажу, ворожки були, він тик-мик, вправо-вліво. Я кажу, знаєш що, ти хочеш бути здоровим? Чи ти собі видумуєш зараз щось? Були. Ти розумієш, що таке ворожбитство? Ворожбитство – це зречення Бога. Тут конкретно сказано в Біблії, повністю Біблія говорить про те, що ти зрікся Бога. Ти готовий? Ти готовий зректись зараз сатани так само при всіх? Готовий. Давай. Чи ти зрікаєшся сатани, чи ти шкодуєш? Спочатку спитався, а потім спитав. Він сказав, що шкодує. Спитався, чи ти зрікаєшся? Я говорю як урок, щоб ви знали, що говорити, як за чим іти. Чи ти зрікаєшся сатани? Зрікаюся. Чи ти зрікаєшся його діл, помислів, всіх зв'язків? Зрікаюся. Вистачило одного разу, тому що я бачив його серце. І Господь каже, спитай його, чи він любить мене. І перший раз я його спитав, чи ти любиш Господа? Він сказав, люблю Господа. Другий раз я його спитався, чи ти всім серцем любиш Господа? Усім серцем люблю Господа Ісуса Христа. І коли я спитався його втретє, вже сльози заливали його. Хіба не так було? Хіба це не знак? Люди, хіба це не знак? Хіба не те саме було з Петром, який зрікся його, який вже останнє, він говорив, що люблю, він плакав? Хіба не так само було сьогодні? Господь діє, Він нічого не придумав нам над більше, аніж те, що Він робив. І коли я це спитався, залишалося лише сказати хворобі покинути його іменем Ісуса Христа, а зціленню прийти в його тіло в ім'я Ісуса. І коли я це наказав, в нього очі відкрилися, він сидячи був, якщо я не помиляюся, після того він встав і каже, слухайте, мене голова не крутиться, я можу ходити. І він почав бігати по хаті. Да, в нього якась хвороба є з дитинства в нього, що нога його коротша настільки. Я взявся до ноги, взяв його ноги, поставив перед собою. Вони справді на от стільки коротші. Думаю, Господи, як же ж вони можуть вирости? Ще й суха одна нога ця. І почав наказувати ногам рости.
Наказую рости, нічого, рости. Кажу, щось відчуваєте? Ні, рости в ім'я Jesus. Що? Ви маєте настояти на свому. Ви вдома настоїте на свому деколи, правда? Що всіх вже аж <clears throat> всі закипають навколо вас. Але от має бути так. Якщо це правильно, то воно так і буде. Бо якщо неправильно, так не буде. Якщо ти настоїш в цьому, сміливо настоїш, що нога раз і почала подсуватися. Я не можу сказати, ми побачимо, я вірю, що він прийде сюди. Ми побачимо, чи нога виросла до кінця. Я не можу знову ж це сказати. Але те, що вона посунула серйозно, він сам дивився. Алілуя! Слава Господу! Кажу, що ти зараз відчуваєш? Каже, слухайте, ніколи не було. У мене така гаряча, говорить, нога стала. Тобто, що, кров почала йти. І якісь, каже, так якби голки всували в мене. Я кажу, от тепер слава Бога. І ходив. Він хопив диспансер, каже, я 3 рази робив. Каже, я вже 15-й раз роблю. Можна я ще ходити буду? Каже, так не тільки можна, йди приготуй жінці їсти. Розумієте, що? Заставити людину ходити. Тому що унилий дух, він що, сушить кості. Ми прийшли, вони були обоє в депресії. Один хворий ледве ходить, і другий лежить взагалі. Депресія що дає? Один одного підтримують в якому? В депресивному стані. Тому що я ледве ходжу, а він взагалі перестав ходити. Ми ж такого не чекали, що нам робити? І тут чоловік вже бігає, я ж не знав, що він готує. А оказується, що він часто готував їжу. Каже, я готую з м'яса дуже добре. Я кажу, то підіть і приготуйте жінці. І вони вже двоє йшли за нами, і проважали нас, і відпровадили нас, і славили Господа. І я дякую Богові за цю працю. Але я хочу вернутися ще до одної речі. Я не думав сьогодні говорити про це, але Господь мені весь час мене просто ввів в це. Є в Бога такі слова. Каже, іди і більше не гріши. Що для вас це означає? Я вам даю просто хвилину, щоб ви подумали. Я спробую вам відкрити, що для мене це означає. Кожен з вас, я не буду зараз знову ж піднімати, можна піднімати вас, питати, що для тебе означає не гріши. Ну, добре, я спитаю з когось. Що означає для вас не гріши?
Ну, якщо я в Царстві Божому, то я не можу грішити.
Алілуя. <laughs> Що для вас означає не гріши?
Не робити ніякого зла.
Не робити ніякого зла. Що для вас означає не гріши?
Жити по Божих законах.
Що для вас означає не гріши?
Не обманювати, не використовувати людей в своїх.
Алілуя. В більшості так думаємо, правда? Є якісь інші думки. Дивіться, три думки, три різних думки. Алілуя. Супер, ті, хто в царстві, вже відчуваю. Значить, я вам що хочу сказати. Дивіться, Іди і не гріши. І в більшості, тобто два рази ми почули, що виконання закону. Тобто не убий, не вкради, так? Не прелюбодійствуй. Ну, коротше, всі ці речі, які записані, будемо казати, в 10 заповідях, ще в інших, будемо казати, діла, що до закону додано, ще, будемо казати, дуже багато виконання якихось певних вимог, будемо говорити так. Звичайно, само собою, це треба робити. Але це не головне. Чому? Бо виконання закону є смерть. І якщо ви вчіпитеся в те, що ви почнете виконувати закон, нічого у вас не вийде. Тобто гріх все рівно прийде, і все рівно вас скрутить, і ви все рівно не зможете рухатися. Можливо, я сьогодні не зможу так пояснити, як би я хотів, тому що я навіть відложив цю проповідь. Але я її сьогодні хочу зачепити, щоб ви почали думати над тим, що ж таке іди і не гріши. Не йди і не гріши, це що? Іди і виконуй волю Божу. Розумієте? Тому що якщо ти не крадеш, якщо ти не п'єш, якщо ти не прелюбодійствуєш, все це добре, але не виконуєш волю Божу. В цьому, саме в цьому полягає. Христос хоче, щоб що? Ми почали виконувати волю Божу. Щоб ми прийняли благодать, щоб ми шукали Царства Божого і правди Його. Тільки тоді ти перестаєш грішити. По-іншому, це все обман. І в такому обмані живе дуже багато народу. Лишень виконуючи волю Божу, ви називаєтесь синами і дочками. Лишень виконуючи волю Божу, ви можете знайти Царство Боже. Чому? Бо ви почнете читати, вам почне відкриватися, ви почнете рухатись у цьому. І що? Господь почне діяти. А як почне через вас діяти ріки живої води, з вас почне текти, з вас почне витікати вся нечисть, а буде текти тільки що? Чиста вода, благословенна Духа Святого. Прошу? Да. Амінь. Тобто, саме про це йдеться і говорить вся Євангелія, добра новина. Ми повинні дивитися, як Господь хоче, що Він говорить. А те, що ми думаємо, воно часто в більшості не має сили. Тому людина, яка виходить і каже, я там вже 10 днів не п'ю, 10 днів не курю, Але що? В неї пустка. Вона не шукає, як заповнити словом, як заповнити волею Божою, як наповнитися. Розумієте, я за вас це не можу зробити. Я лише можу вам розказати, як це робити. Але я вам хочу сказати, сьогодні ваш день протистати дьяволу. І він від вас втече. Амінь.